Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд продуктів, які закінчились на даний момент. Якщо ви любите такі відео і вони вам корисні, то давайте покажу, що сподобалось, а що не дуже. По-перше, це ось такий крем для обличчя освітлюючий від Radiant Seoul. Це був пробник за один долар об'ємом двадцять п'ять мілілітрів. Дуже сподобався. Я хотіла замовити повнорозмірну версію, але коли робила замовлення, не було в наявності на сайті. І також зупинила те, що дуже багато продуктів ще є в запасі. Але обов'язково буду мати цей крем на увазі. В нього приємна гелева текстура, можна так сказати. Повнорозмірна версія в баночці, що не дуже зручно. Я би краще купила декілька ось таких пробників, але їх немає в наявності також на сайті. І сподобалось те, що він дуже добре зволожує і живить суху шкіру. Такі моменти, як освітлення, я не дуже помітила, бо в мене немає особливих проблем. Після нанесення даного крему може трохи залишатися жирний блиск на обличчі, але мене даний момент не бентежить, не доставляє ніякого дискомфорту. Тому продукт подобається, бо він гарно зволожує, і також дуже подобаються їх тканеві маски для обличчя. Ще скоро спробую тонік, і в використанні була сиворотка, теж дуже гарна, освітлююча з цієї ж серії. Поки що всі продукти Radiant Seoul, які я пробувала, подобались. Це власний бренд IHERB. Посилання залишу, але не впевнена, що дані продукти з'явились в наявності. Закінчила другу баночку колагену від Солюмів. Це теж власний бренд IHERB з смаком тропічний гібіскус, чотириста п'ятдесят чотири грама. Дуже приємний на смак, солодкий. Для тих, хто не може вживати звичайний колаген, це і вам сподобається. Я вже не дуже помічаю дію з боку волосся, шкіри, нігтів, тому що проблем таких немає. Але ось цей колаген, я вже казала, він добре впливає на шлунково-кишковий тракт, бо тут містяться пробіотики додатково та різні екстракти, такі як асаї, клюква, вишня, полуниця, гранат, як ви бачите. Можете пройти за посиланням і подивитись більш детально склад. Вітамін С тут не бачу, щоб містився, і Немає гіалуронової кислоти. сім і два грама пептидів колагену бичачого на одну порцію. Це дві мірних ложки. Всередині баночки, як завжди, міститься мірна ложка. Зараз вам її покажу. Ось так вона виглядає. Ну, всі, напевне, знають, хто замовляв колаген в порошку. Ще замовила з великою знижкою одну таку баночку, тільки з іншим смаком. Цукру в даному колагені не міститься. Дитина закінчила мультивітаміни з розділу пробників, я замовляла смурфи. Тут шістдесят жувальних мармеладок було всередині, приймала по одній в день. Не дуже сподобався смак, вони від трьох років. Ну, так дитина сказала, що не дуже сподобався. Коли їй сильно не подобається, вона відмовляється приймати. Ці приймала, але без особливого задоволення. І не сподобалось те, що вони чомусь злипались між собою. Хоча ми зберігали у холодильнику і коли замовляли, на вулиці не було жарко. Повторювати, напевно, не будемо, хоча ціна на них зараз також дуже низька. Будемо придивлятись до якихось інших мультивітамін або приймати, скоріш за все, все окремо, кожний вітамін в окремій баночці, як ми робимо зараз. В них цукру на одну жувальну мармеладку два грама. Якщо приймати то по дві, то буде чотири грама цукру. Від компанії Oriflame закінчився лосьйон для рук і тіла із серії Essence енд Co з ароматом зеленого мандарину та квітів апельсину. Тут об'єм триста мілілітрів, зручний дозатор, але зараз мені не дуже хочеться користуватися лосьйонами з настільки вираженими ароматами. Хочеться щось більш спокійніше, і також в нього є мінус, те, що він дуже погано дістається з баночки наприкінці використання, вже не достає його до кінця дозатор. Приходилось перевертати баночку і користуватися вже відкриваючи ось тут зверху дозатор, тому що він не видавлювався. І плюси цього лосьйону – це те, що він добре зволожує, добре живить шкіру і швидко вбирається без липкості і жирності. Тільки потрібно підібрати аромат, який буде вам більш комфортний. Для мене це лимон і вербена в даній серії.
Також хочу сказати, що компанія Oriflame зараз дуже сильно підняла ціни на всю свою продукцію, в тому числі і на ці лосьйони. Вони коштують, на мою думку, невиправдано дорого. Можна знайти більш дешеву альтернативу на інших сайтах. Я думаю, що зараз більшість із нас намагається економити, тому не впевнена, що знов найближчим часом повторю. Нещодавно вам показувала, що замовляла пробник шампуню Міва про відновлення об'ємом тридцять мілілітрів. Вистачило даного пробника надовго, хоча в мене довге волосся. Сподобався шампунь, він добре промиває волосся, воно довго залишається свіжим, не потребує в моєму випадку використання кондиціонеру, волосся гарно блищить. Буду чекати знижку на сайті для того, щоб замовити повнорозмірну версію. Міва – це наш український виробник, і в даній серії є ще маска для волосся та бальзам. Ще одна маска чергова від Idealove тканьова, зволожуюча з кокосом, двадцять мілілітрів рідини. Я вже неодноразово про них розповідала, що маски Idealove і взагалі майже всі маски тканьові з сайту IHERB дуже подобаються. Періодично намагаюся якомога частіше використовувати їх в своєму догляді. У батька закінчилась чергова баночка кардіокомплексу від California Gold Nutrition. Я вже його показувала для підтримки серцево-судинної системи. Тут сто вісімдесят капсул, гарний склад. На дві капсули міститься сто міліграмів коензиму кю десять, фітокомплекс та L-цитрулін, L-аргінін, ацетил L-карнітин та інші. Можете пройти за посиланням, подивитися детально склад, і якщо є потреба в даних комплексах, то можу рекомендувати. Закінчилась друга вже баночка дуже смачного куркумину з імбирем від Havasu Nutrition. Тут було шістдесят жувальних цукерок з персиковим смаком, і дуже важко було утриматись, щоб не з'їсти більше двох цукерок, як тут вказано на баночці, це порція. Доданого цукру чотири грама, куркуміну триста міліграм та імбир п'ятдесят міліграм. Рекомендую, коли побачите по знижці, це дуже потужний антиоксидант, в нього багато корисних властивостей і ще в такій смачній, дуже-дуже смачній формі.
Закінчились кокосові вершки. В коробочці всередині був пакет, двісті грам продукту. Вони при зберіганні в холодильнику застигали і з пакету неможливо було достати. Тому зручніше користуватися, розрізавши пакет і переклавши їх в якусь іншу ємність. Але все ж таки мені по зручності більше подобається сухе кокосове молоко від Edward and Sons, тому наступним разом буду замовляти і вже замовляю саме його. Але якість даного продукту дуже хороша, додавала в какао, в безкофеїнову каву, іноді таку вживаю. Подобається сам продукт, його якість, але не подобається упаковка. Ціна на сайті IHERB досить бюджетна. Закінчився мій улюблений шоколад від Chocolove молочний, без доданого цукру, тридцять сім відсотків какао з арахісовою пастою та горіхами. Цукру тут два грама на порцію, яка складає тридцять грам. У плитці дев'яносто грам. Рекомендую, один із самих смачніших на мій смак на сайті IHERB. Ще, друзі, покажу вам порожню баночку з-під серуму для обличчя від Idealove. Це ампула з морським колагеном об'ємом тридцять мілілітрів, вироблена в Кореї. Дуже сподобалась. Баночка пластикова, але на якість продукту не впливає. Цей серум добре зволожував шкіру обличчя, використовувала разом з ретиноловим кремом, має гарний склад і продукти Idealove дуже часто бувають з високими знижками до мінус п'ятдесят відсотків. А коли я замовляла цей серум, на нього розповсюджувалась подвійна знижка, бо він ще знаходився в розділі «Сумісна покупка». Завжди звертайте на це увагу. Поки розчарувань у бренді Idealove в мене не було. Дуже рекомендую. Друзі, дякую всім за перегляд цього відео. Посилання на всі продукти залишу в описі. Якщо потрібно, то переходьте. Бажаю здоров'я, мирного неба над головою. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Бажаю здоров'я, мирного неба над головою. Всім до побачення!